Громаду Переяслава. Значить, звертаюся до вас з повідомленням, не звертаюся, а повідомляю. Колись у нас були артисти, які на сцені проговорили, що наше місто Переяслав смердить козлом за того, що в нас сидить очільник, який такий запах видає. От я зараз можу підтвердити, це точно вони праві 100%, що це є козел через те, що як оце можна говорити? Прийшла із апеляційного суду судова повістка повідомлення. Це Ларисі Овстрачук, яка подавала на суд за ці самі програма 1301, це тобто памперси для людей-інвалідів, на яку він свідомо не хоче перерахувати кошти. На цій сесії він сидів, усі депутати вже його просять. Він насолоджується своєю посадою, владою, значить, по барабану йому весь народ і всі. Просто-напросто не хочу і не буду перераховувати. Значить, зараз на даний момент наше місто через те, що цей козел не виконує розпорядження суду, у нас із нашого бюджету ми вже заплатили більше мільйона коштів на оці судові стягнення, тому що люди чекають, виграють суд, чекають, він не виконує, подають на пересудження. От оце куди наші кошти діваються, тому що це є марнотратник, який сидить у владі і ніяк не насолодиться своєю посадою, своїми можливостями, косить тільки все для себе. Ну, а навіть памперси, у них вистачило совісті подати на апеляцію. Програма 1301 існує, і вона працювала до цього козла, так сказати, а інакше я не можу назвати. Значить, вона працювала. Зараз вона перестала працювати. Він рахує, що він неуязвимий такий, і йому вони не понадобляться. Пане мер, і не назвемо кінцівку, вам прийдеться доживати свого віку саме в памперсах. Вам обов'язково відгукнеться оце всі оці муки цих людей і сльози. Тільки за того, що я розумію, що коштів не вистачає, щось десь якась причина є. А це самодурство, натуральне самодурство. Так що, ну, тут не можна сказати, 5 числа, ось 5.11, о 14:20 буде в Києві апеляційний суд по програмі 1301. Плакать хочеться від цього, як можна судитися, коли є закон, коли законом передбачено, но виявляється, за того, що козел у владі сидить, ми маємо те, що маємо. І куди наші бюджетні мільйони летять, тільки за того, що це. Ось, будь ласка, ще хочеться сказати, Місяців декілька назад, значить, на проект на лікарню мільйончик перекинули. Що робиться, яка реконструкція в лікарні робиться? А ніякої. Це те саме буде, що і з дзвіницею. Мільйони на адміністрацію, військову адміністрацію, мільйони на дзвіницю вже мільйон, не 300, мільйон 300 змив, уже немає. Лікарню на реконструкцію, проект реконструкції лікарні. Також ніхто нічого не робить, уже минає скільки. Чекає, поки це все час закінчиться. І все, і мільйони вже в кармані. Так мільйони ми викидаємо наліво-направо. Даже на цьому він на судових зборах більше мільйона, наше місто, наш бюджет. Ми більше мільйона витрачаємо тільки за того, що він себе почуває властеліном Переяслава. Оце і все. Дякую.